В кожному скликанні Верховної Ради були, скажімо так, сумнівні персонажі.
Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик!
Проте цього разу я не говорю про відвертих очевидних виродків, які були такими ще з самого початку. Якщо взяти до прикладу того ж Іллю Киву, то змушений нагадати, що він був учасником Майдану, а потім короткий період часу навіть працював в поліції на Донеччині. Відео про не до кінця живого колаборанта Гвинтіка є у нас на каналі. Так, інколи деякі персонажі на хвилі хайпу випадково потрапляють під купол Верховної Ради. І не те, щоб вина лежить безпосередньо на них. Середньостатистичний виборець рідко цікавиться списками партії, за яку голосує.
Янукович.
Только за Виктора Януковича.
Янукович.
Януковича. Я тільки Януковича.
За Януковича.
За Януковича.
За Януковича.
І в результаті обирає, наприклад, Дубінського та Бужанського, сам того не розуміючи. В цьому випадку ми розглянемо схожий варіант, проте змушений звернути увагу, що героїня сьогодні має далеко неоднозначну репутацію. Хтось вважає її правдорубом та мало не опозицію в теперішніх умовах, а хтось навпаки зашквареним рупором пропаганди, який зробить все, щоб відбілити, до прикладу, офіс президента. І ким вона є насправді, та чи все аж настільки погано, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте! Баба робоча корабельна сосна за версією колег по цеху, депутатка, що встрявала в скандали швидше, ніж Надія Савченко, досвідчена блогерка в царині Фейсбуку та майже опозиція до майже монобільшості Мар'яна Безугла. А перед тим, як ми коротко пробіжимось по біографії цього разу реально нового обличчя, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, за кого ви голосували у 2019 році.
За Януковича.
Та чи виправдались ваші очікування? Ви на каналі Cringe TV, щиро дякуємо нашим постійним підписникам та патронам. А якщо ви ще не знаєте, куди інвестувати своїх 20 гривнів, то спочатку киньте на будь-який актуальний збір, а потім підтримайте нас матеріально. Ми будемо неймовірно вдячні. Поїхали! Мар'яна Володимирівна Безугла народилася 17 травня 1988 року в Києві, і станом на сьогодні це, напевно, наймолодша депутатка Верховної Ради, яка була в нас на огляді. Не подумайте, це насправді чудова інформація, оскільки середній вік попередніх учасників коливався в межах півстоліття, а тут практично моя однолітка. Мар'яна з досить заможної сім'ї.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Батько майбутньої чиновниці досить успішний підприємець, один з активів якого – Київський завод «Граніт». Також голова сім'ї практично з початку відновлення незалежності України є одним з співзасновників Фонду реабілітації та оздоровлення пенсіонерів та інвалідів МВС України. Більше інформації про батька Мар'яни я не знайшов, тому просто приймемо той факт, що він був, а можливо і залишається, досить забезпеченим чоловіком, до того ж зі зв'язками в МВС. Мати Мар'яни – лікар за освітою, доктор медичних наук та за сумісництвом професор Національного медичного університету імені Богомольця, де певний період обіймала посаду завідувача кафедри патологічної анатомії. Навчалась Мар'яна Безугла не в місцевій школі, а у гімназії номер 117 з поглибленим вивченням іноземних мов, що й не дивно при такому достатку батьків. В офіційній біографії Безуглої вказано, що вона володіє англійською, німецькою та французькою мовами, хоча сама Мар'яна пізніше стверджувала, що спілкується наразі вільно лише англійською. Після закінчення із золотою медаллю гімназії у 2005 році майбутня депутатка вступає у вище згаданий медичний університет, де працювала її мати, на спеціальність лікувальна справа. Як на мене, то вибір очевидний, проте я не знаю всіх аспектів навчання Богомольця та його можливої корупції всередині нульових. Якщо серед глядачів є колишні студенти цього вишу, то напишіть в коментарях, чи родинні зв'язки там допомагають тобі краще навчатись та отримувати підвищену стипендію на пиріжок. Як би там не було, Мар'яна Безугла паралельно вступила на військову кафедру та отримала офіцерське звання, аргументуючи в той час це тим, що так простіше далі просуватися кар'єрними сходинками. Якщо взяти контекст того часу, то справді мало хто міг уявити війну з Московією. Остання шифрувалася як могла, показуючи світу гру в демократію та всіма силами відбілюючи свою репутацію після краху совка. 2011 року Мар'яна Безугла продовжила навчання в інтернатурі військово-медичної академії на спеціальності внутрішні хвороби, а також закінчила декілька курсів, як от міжнародну програму лідерства Державного департаменту США. Паралельно з тим, того ж 2011 року Безугла почала працювати лікарем-терапевтом, а згодом і довіреним лікарем в науково-практичному центрі профілактичної та клінічної медицини Державного управління справами. Якщо коротко, то це провідний науково-медичний заклад України, і багато хто стверджує, що Мар'яна потрапила туди через зв'язки сім'ї. Правда це чи ні, але згодом молода лікарка розпочала писати на новому місці праці кандидатську дисертацію та з головою поринула у медицину. Все змінилось 2015 року, коли вже тривала гаряча фаза російсько-української війни. Безуглій, як військовозобов'язаній, прийшла повістка під час четвертої хвилі мобілізації, і після місячних навчальних курсів медикиню направили проходити службу у 128-му окрему бригаду на Закарпатті. Проте це не влаштувало Мар'яну, і вона безліч разів подавала рапорт на переведення її в зону бойових дій, що рано чи пізно дало результат. Безуглу відправили в зону АТО сектор А на Луганському напрямку. Майбутня депутатка відслужила там декілька місяців та отримала перший бойовий досвід, хоча в пізніших інтерв'ю зазначала, що це було нічим порівняно з повномасштабним вторгненням. Пізніше, в серпні 2015 року, коли США передали ЗСУ польовий госпіталь, Мар'яну вибрали з числа військовослужбовців для навчання вже з американськими інструкторами. Безугла, в свою чергу, зарекомендувала себе досить добре, тому пізніше її перевели до медичного управління Міністерства оборони та доручили відповідати за комунікацію із західними партнерами, в тому числі НАТО. По суті, це і був вирішальний етап її кар'єри, оскільки після демобілізації у 2016 році Мар'яна Безугла продовжила працювати в цьому ж департаменті та навіть згодом взяла участь у запровадженні перших реформ, що стосувалися медицини у війську.
Саме так свою роботу Мар'яна розпочала ще за каденції Петра Олексійовича, якого вона потім штопила у неймовірній кількості болота і інколи досить ірраціонально. Але про все по порядку. У 2019 році Безугла обіймала посаду старшого інспектора з контролю за виконанням доручень Центру забезпечення Міністерства оборони та Генерального штабу, і на той час це було піком її кар'єри. Проте про велику політичну гру вона не замислювалась. Все змінилося під час позачергових парламентських виборів, коли запрацював так званий соціальний ліфт. До того часу про Безуглу ніхто не знав, а вона виглядала як ідеальний кандидат, незаплямована репутація, так зване нове обличчя, чудова освіта та досвід роботи як в медицині, так і в оборонній сфері. Звісно, що для партії «Слуга народу» вона підходила по всіх параметрах, проте це тільки на поверхні. Тут мені дуже схожий приклад з тією ж Надією Савченко, яка загалом була непоганим солдатом, проте, потрапивши в політику, їй повністю поплавило дах.
У нас Україна – це зараз граната. Ця Верховна Рада буде палать краще, ніж Майдан.
Можливо, він до того був поплавлений, але це вже деталі. Отож, не встигла Мар'яна Безугла і сісти в крісло народного депутата, як почались перші локальні скандали. Під час передвиборчої гонки на окрузі, де балотувалася майбутня обраниця, роздавали мерч з посиланням на її соціальні мережі, що може розцінюватися як непрямий підкуп виборців. Як на мене, то це дрібниці. А от те, що цей мерч розповсюджували неповнолітні, або ж на номер, який залишали довірливі виборці, згодом приходило смс-повідомлення продати свій голос за 50 гривень, то я би звернув увагу. Звісно, Мар'яна все відкидала, та й справді все можна було списати на брудні ігри конкурентів. Проте на пряме питання щодо неповнолітніх Безугла відповідала щось в стилі суміші Кличка з Кивою. Нічого не зрозуміло, та ще й досить пасивно-агресивно.
У нас волонтери, і все відбувається встановленим порядком відповідно до законодавства.
Всі повнолітні?
Все відповідно до законодавства.
Всі повнолітні?
А ви задаєте провокативне питання.
Це звичайне питання. Всі повнолітні чи ні? Так чи ні? Все.
Це ж не провокація.
Відповідно до законодавства, то яким чином можуть бути долучені?
Тобто ви стверджуєте, що вони повнолітні?
Яким чином можуть бути долучені волонтери, таким чином вони й долучаються.
Не знаю, що такого було провокативного в цьому запитанні, проте реакція кандидатки, як мінімум, дивна. Як би там не було, це не завадило Безуглій виграти передвиборчу гонку, і того ж року молода та амбітна пані приступила до виконання своїх обов'язків. І, звісно ж, далі щось пішло не так. Я спробую коротко описати діяльність Мар'яни в парламенті ще до початку повномасштабного вторгнення, щоб отримати хоч якусь цілісну картинку та не роздувати лишній раз зраду. Якщо взяти результативність депутатки, то вона досить низенька. З порталу «Слово і діло» зазначено, що виконано лише 18% передвиборчих обіцянок, що є досить мізерним показником. Проте мушу зазначити, що статистика велась у відносно мирний час, а каденція 9-го скликання ще чинна. Мар'яна Безугла одразу після перемоги на виборах стала заступницею Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки та головою підкомітету запровадження цінностей та стандартів НАТО. Чи запам'яталася вона чимось суттєвим на цих посадах? Принаймні я інформації у відкритому доступі не знайшов. Про те, що добряче підпалило сраки виборцям, так це її поданий законопроект номер 7351, де надавалося право командуванню самостійно вбивати військовослужбовців за невиконання наказів на місці. Звісно, що законопроект піддався щільній критиці та був відкликаний, а за Безуглою закріпилася слава не сильно адекватної пані. Не встиг вщухнути цей скандал, як одразу відбувся інший. Так звана справа Вагнергейт. Якщо дуже коротко, то Служба безпеки проводила неймовірно складну операцію по відстеженню, а також затриманню злочинців з російської групи найманців Вагнер, що саме усунулась в повітрі ще рік назад.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Самолет главы ЧВК «Вагнер» упал в Тверской области. Все пассажиры и экипаж погибли.
Так от, в останній момент найманців було передано самопроголошеному президенту Білорусі Лукашенку, а операція була фактично зірвана. Провину поклали на керівника Офісу президента Андрія Єрмака та й загалом на команду Зеленського, а Мар'яну Безуглу призначили ні з того, ні сього головою тимчасової слідчої комісії. І тут сталася якась неймовірна магія. Нічого протиправного в ситуації з вагнерівцями не знайшли. А от та слідча комісія чомусь взялася за справу Іловайська 2014 року, коли безліч наших солдат потрапило фактично в котел. Все це виглядало як зміщення фокусу подій, а опозиція відверто звинуватила Безуглу у заангажованості. Насправді передумов для цього звинувачення було дуже багато. Все, що стосувалося діяльності президента та його команди, Мар'яна Безугла старанно відбілювала, водночас часто відвідуючи ефіри всіляких помийок, як от телеканал «Наш». Там вона виступала в ролі так званої груші для побиття, коли екс-регіонали засипали депутатку купою маніпулятивних вкидів, а остання просто часто виходила з ефірів. Не можна також сказати, що і виступи її були надто красномовними, здебільшого викликаючи почуття абсолютної некомпетентності та сорому.
Того, крім саме електрики і того, наскільки важко знайти баланс між імпортом і
Через постійне відбілювання дій Офісу президента Мар'яні Безуглій придумали безліч не сильно пристойних прізвиськ, а остання фактично стала таким собі рупором правлячої влади, коли треба виголосити не дуже приємну інформацію, навіть у такому поламаному вигляді. Можливо, тому за всю свою каденцію Безугла отримувала керуючі посади в комітетах, але це вже чистого роду теорія. Так і тривало до повномасштабного вторгнення, аж поки не змінилося практично все. Практично все, окрім скандалів, які потрапляла Мар'яна Безугла. На початку Великої війни вона все ж отримала свій авторитет серед населення, часто описуючи події в себе на сторінці, та завоювала прихильність критикою дій деяких чиновників. Проте з часом це вийшло з-під контролю, а оскільки Безугла напряму була пов'язана з оборонною сферою, то фактично і отримувала доступ до державної таємниці. Перший локальний конфлікт відбувся, коли Мар'яна Безугла прибула на Луганський напрямок та напряму почала роздавати вказівки командуванню, позиціонуючи себе як такий собі контроль зверху, що приїхав на схід.
Звісно, що це не сподобалося як журналістам, так і тодішньому голові Луганської ОВА Сергію Гайдаю. Він відкритим текстом назвав чиновницю пані народним неадекватом, пояснюючи це її прагненням керувати військовими та вічним нагнітанням, що все пропало та не підготовлене до оборони. Далі більше, Мар'яна Безугла встигла оскандалитися з волонтерами, яких перша хотіла перевіряти та взагалі позбавити можливості якось допомагати армії. Враховуючи, що певні місяці все трималося виключно на волонтерах, то така заява не просто абсурдна, а й неймовірно небезпечна. Не обійшлось і без безпосередньої депутатської діяльності, коли Безугла подала законопроект номер 4210 до другого читання, запевнивши, що він має узгодження з головним управлінням розвідки. Насправді такого узгодження не було, а сам законопроект становив загрозу національній безпеці шляхом закріплення міністра оборони без права його відставки. Тоді ж Мар'яну Безуглу запропонували виключити з комітетів, проте нічим це так і не закінчилося. Апогеєм скандалів щодо одіозного політика став період, коли пані Мар'яна виступила з критикою проти екс-головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, прямим текстом заявивши, що генерал не має плану дій на 2024 рік. Все закінчилось відставкою останнього, а за Безуглою ще більше закріпилася слава, що вона має в Раді роль рупору волі Офісу президента, який не може це сказати прямо та відкрито, боячись втратити довіру громадян. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Прихильники цієї теорії вказують на, до прикладу, закон про мобілізацію, в якому Мар'яна Безугла пропонувала замінити строкову службу на базову військову підготовку, зменшити призовний вік до 25 років та прибрати категорію обмежено придатний. І от вже в травні цього року відповідний закон вступив в силу. Станом на сьогодні Мар'яна Безугла залишається чинним депутатом Верховної Ради України. Періодично вляпається в скандали через опитування на своїй сторінці, як от розстріл депутатів чи щось подібне, та дає розгорнуті інтерв'ю, чим підриває дупи громадян країни. Її виключили з партії «Слуга народу», проте остання відкрито заявляє, що залишається лояльною президенту та команді його офісу. То хто ж така, врешті-решт, Мар'яна Безугла? Традиційно на закінчення відео хочеться підбити підсумки, позитивний персонаж був сьогодні на огляді чи ні? І чи не вперше я не можу цього зробити, оскільки ні оцінити діяльність як депутата, ні як рупора центральної влади в умовах війни до кінця не виходить. Занадто багато суперечностей. З однієї сторони, для будь-якої партії потрібні такі кандидати, що будуть підтримувати керівництво до останнього. З інакшої, якщо є якесь непопулярне рішення, то це не дуже етично використовувати такого роду громовідводи. Як ставитись до цієї пані, звісно, як завжди, вирішувати вам. Проте майте на увазі, більшість її скандальних заяв таки втілювалися в життя, тому нехтувати її навіть найбезглуздішим на перший погляд дописами я би не став.